Друзі, на зв'язку Ільченко Антон. Вітаю вас у нашому розділі «Співпраця». Тут поговоримо про те, яким чином нам з вами розпочати співпрацю. Якщо вас зацікавив продукт, схема співпраці буде наступною. Тобто ми з вами обговорюємо, які продукти страхові ви будете саме продавати. Один, два, групу продуктів, або ви хочете під'єднатись до нашого маркетплейсу. Узгоджуємо комерційну складову по цих продуктах, укладаємо агентський договір. До речі, його можна підписати в електронному вигляді, ну або в паперовому вигляді. Форму договору ви можете взяти тут же в розділі, відразу скачати, ознайомитись. І ну, ситуація далі така, да, ви здійснюєте реалізацію, реалізація через наш маркетплейс, реалізація через свої майданчики. По періоду ми з вами відпрацювали, порахували у програмі кількість отриманих залучених страхових платежів, відповідно до умов агентського договору здійснили вам виплату агентської винагороди. Тобто працює от таким чином. Що стосується нестрахових посередників, друзі, якщо у вас є якийсь бізнес або ви якийсь блогер, ну взагалі не розумієте про що, але ну, хотіли б монетизувати, у вас є якийсь свій продукт, послуга, то це моє завдання запропонувати вам, ну, якесь рішення. Тобто ви приходите і кажете, в мене є аудиторія, в мене є отакий трафік, дай нам продукт, ну, який ми могли б монетизувати. Тобто я дивлюсь, ми обраховуємо математичні параметри, буде маржинальність – ні. Якщо все супер, да, то ми робимо продукт і інтегруємо його з вами. Тобто наші технічні фахівці повністю автоматично налаштують продаж на вашому ресурсі. Ну, припустимо, да, ви там ріелтор, у вас агенція нерухомості. Тобто зробили посилання у вас на сайті, певний обсяг трафіку проходить, тобто є форма, людина заповнює, договори укладаються автоматично. Ви отримуєте додаткову монетизацію і частково перекриваєте ті витрати, які несете на просування там сайта або своєї там соціальної мережі. Якщо ви, припустимо, знову ж таки, досвідчений агент, але ви не в цифрі. Також звертайтесь, є у нас шаблони лендінгів, обговорюємо з вами, які страхові продукти вас цікавлять, що ще можна взяти, як можна закросити. Ну, тобто обираємо з вами індивідуально оптимальний формат, який буде робочий. Я точно знаю, що буде робоче, а що, ну, буде неробоче. Радимось з вами, тому що у вас також є досвід, ви знаєте свою аудиторію. Ну, ми запускаємо цей проєкт знову ж таки під ключ. Тобто ви забираєте сайт, забираєте всі інструменти, забираєте лендінг і працюєте. Тобто щось буде в онлайні, щось, можливо, ви будете описувати, виписувати через маркетплейс. Не буде рентабельності це інтегрувати, але все одно рішення буде в цифрі. Якщо щось незрозуміло розповів зараз, то дивіться, там внизу буде форма поряд з агентським договором. Пишіть свої запитання. Я думаю, що по проєкту взагалі будуть багато запитань.
І ми обов'язково все розглянемо. Якщо необхідно, зустрінемось в онлайні, в офлайні, тобто я на місці в Києві нікуди не виїжджав. Обговоримо всі проекти, всю економіку і запустимось. Тому е, дякую за увагу і ну, буду чекати на нашу плідну співпрацю. Пока-пока, друзі.